У Міністерстві охорони здоров'я повідомили нові дані стосовно нового коронавірусного захворювання ковід дев'ятнадцять в Україні. Як написав у Фейсбуці голова МОЗ Максим Степанов, протягом минулої доби, четвертого січня, в Україні зафіксували п'ять тисяч триста тридцять чотири нові випадки хвороби. Зокрема, захворіли сто шістдесят чотири дитини і триста шістдесят два медпрацівники. Також за минулу добу з ковід дев'ятнадцять шпиталізували тисячу двісті вісімдесят осіб. Померли від цього захворювання двохсот двох людини. Одужали тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят. Найбільша кількість підтверджених випадків за минулу добу зареєстрована в Києві – вісімсот сорок шість, Одеській – шістсот вісімдесят два, Запорізькій – чотириста вісімнадцять, Черкаській – триста сімдесят шість і Полтавській – триста сімдесят шість областях. За весь час пандемії в Україні було зареєстровано мільйон вісімдесят три тисячі п'ятсот вісімдесят п'ять випадків захворювання. З них померли дев'ятнадцять тисяч сто двадцять дев'ять людей. При цьому, мовиться в повідомленні, дані з окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей і міста Севастополя відсутні. Три прості правила протиепідемічної безпеки – дотримання дистанції, носіння маски та гігієна рук рятують життя, нагадав міністр. Загалом у світі на цей час зареєстровано за весь час пандемії майже вісімдесят п'ять цілих сім десятих мільйона випадків ковід дев'ятнадцять. Із них понад одного мільйона людей померли. Понад сорок вісім мільйонів уже видужали.